Дітки, послухайте казку про пригоди маленького Міка. Жила собі мишача сім'я. Зазвичай миші живуть усі разом великими родинами, адже гуртом набагато легше вберегтися від гострих кігтиків сусідського кота або вчасно помітити небезпечну пастку, де так смачно пахне скибочка сиру. Мама миша завжди наголошувала на важливості триматися разом. І найбільш це стосувалося одного непосидючого мишенятка, якого звали Міка. Він дуже любив залишати своїх батьків і сестер і виходити із своєї нірки, спостерігаючи за великими і такими привабливим світом. Так було й цього разу. Мік прокинувся раніше від усіх, тихенько прошмигнув через відчинене віконечко і попрямував через зарості молодої зеленої травички, щоб помилуватися сонечком. Він спостерігав, як пливуть хмаринки, вдихав аромати квітів і почувався цілком щасливим. Мік так захопився своїм спостереженням, що забув про небезпеки, від яких застерігала його мама. Раптом він побачив велику тінь, що падала від якогось великого предмета, а трохи згодом побачив і її власника. Прямо перед ним на стежці лежав величезний звір. Він міцно спав. Хвіст у нього був дуже довгий, а від носа відходило багато антенок. Шерсть була наче мох. Мік вирішив познайомитися і злегка доторкнувся до велетня лапкою. Але невідомий звір прокинувся від цього дотику, піднявся на лапи, вигнувся, потягнувся і попрямував в інший бік. А Мік раптом пригадав мамині перестороги та розповіді про хижого кота, який живе неподалік від їхньої нірки. Це був він. Мікові дуже захотілося додому, до своїх рідних. Він чуркнув до кущів подалі від небезпечного чудовиська. Чим ближче він підбігав до рідної нірки, тим спокійніше йому ставало. Мік зрозумів, що найбезпечніше місце на землі – це рідна домівка. І як добре, що він має велику родину, яка тримається разом. А тепер, дітки, давайте поміркуємо. Як родина допомагає тобі почуватися впевненіше поза межами дому? Давайте поміркуємо. Як відбулося знайомство Міка з котом? Дітки, давайте намалюємо чи зліпимо із пластилину Мікову родину. До зустрічі!